Всім привіт! Вітаю вас на каналі Читачка Яна. І хочу вам нагадати, що осінь – це чудова пора вже почати цей марафон трилерів і різних меланхолійних цікавих історій, які дуже вайбують цією пори року. В одному з попередніх відео я вам вже розказала, які в мене плани на цей рік стосовно різних класних осінніх книжечок. А в цьому відео я вам порекомендую ті книжки, які я дуже люблю і які мені дуже сподобались, і які сильно і класно вайбують з цією порою року. Тож, заварюйте собі чайочок, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, та залишайте коментар, які книжки вже встигли прочитати або плануєте. А я буду розпочинати і розказувати вам про найкращі книжки, які я читала. Тож, в мене тут є і книжки, над якими треба там подумати, трошки такі меланхолійні, драматичні і все такого роду. І також книжки по типу трилерів, тому що ну куди ж без трилерів <laughs> осінню, я не знаю, як їх можна не читати, тим паче, що це мій улюблений жанр, якщо ви знаєте. Тож почну одразу з книжки, яка дуже сильно мене вразила минулого року і витягнула мене з нечитуна. Якщо ви раптом зараз в такому стані, то я вам дуже раджу книжку «Список для читання» Сара Ніша Адамс. Чудова, гарна, неймовірна історія якраз про любов до читання. Тут два головних персонажі, за якими ви будете спостерігати. Аліша – це така молода дівчинка, яка хоче підзаробити і влаштовується в книгарню. І там починає потрошечку привчати себе до читання, що виявляється для неї дуже класним інструментом для подолання якихось своїх внутрішніх проблем. І також другий персонаж – це Мукеш, дуже такий вже поважний дядечко, який переживає втрату своєї коханої дружини. І також через книжки, хоча до цього абсолютно не читав, він проходить свій шлях в подоланні своєї біди. Звичайно, це не можна подолати до кінця, але за допомогою книг йому стає легше. Вони знаходять список для читання, знайомляться і починають його читати та обговорювати книжки з цього списку. Ці книжки, які є в списку для читання, вони доволі популярні. Я думаю, що багато хто з вас вже, можливо, читав «Маленькі жінки» або «Ловець повітряних зміїв» тощо. Там є ще інші дуже видатні і цікаві книжки. Саме їх читають головні герої, і вони а, про них розмовляють один з одним. І таким чином вони міркують і співставляють зі своїм життям. Дуже цікаво спостерігати, як одна й та сама книжка впливає на різних людей. Так само, як і в житті в цілому. Так? Ця книжка дуже вплинула на мене, я над нею і плакала, і сміялася, мені було якось дуже затишно і дуже по-осінньому. Тому вона просто the best для таких осінніх читань. Не забувайте про неї, не проходьте повз, тим паче, що вона дуже гарна. Тут неймовірний гарний кольоровий зріз, Форзац. Ну і сама по собі, і тим паче вона має дуже глибокі, цікаві сенси і абсолютно не нудна, не дивлячись на те, про що вона. Наступна книжка, про яку хочу вам розказати, це трилер. І він достатньо маленький. Я прочитала цю історію за день, і я її насправді дуже часто рекомендую для тих, хто хоче поринути в цей світ трилерів, хоче якоїсь неймовірної динаміки. Головний персонаж, психіатр, в нього пропала донька, дванадцятирічна на той момент, і проживши вже декілька років після цього, він вирішив усамітнитися і переїхати на острів. Так, ось так. І там він проживає своє життя вже так більш-менш самотньо, не хоче нікого бачити, поки до нього не завітає жінка, хвора на шизофренію. Вона постійно щось від нього хоче, з'являється несподівано, і він доволі е, починає лякатися всій цій ситуації. Сюжет розгортається дуже швидко, динамічно і дуже багато питань, що відбувається. У тебе постійно якісь теорії в голові, яких просто мільйон, але те, чим закінчиться ця книга, це просто вибух мозку. Я пам'ятаю, як зараз, як я з захопленням читала і не могла ніяк відірватися від цієї історії, тому за день цю малишечку я, звичайно, встигла прочитати, і мені було вкрай цікаво. Наступна книга, я вам про неї вже розказувала в попередніх відео, але не можу не згадати тут, тому що вона напрочуд осіння, тому що захід сонця – це і щось теж про осінь, погодьтесь, тому що це такі теплі вечори, вже такі трошечки з холодком, це такі а, заходи помаранчеві, такі сонце таке золоте, це захід життя, да? Ось про це саме ця історія, тому ця щемлива, цікава, ніжна, з місцями дуже гумористична і трагічна, вам має сподобатися. І мені здається, на осінь це просто неймовірно класний варіант провести з цією книжкою декілька вечорів поспіль. Тому я вам дуже раджу Олену Пшеничну «Там, де заходить сонце». Звичайно, осінь – це пора хоа-хоа, якщо ви розумієте, про що я. Але про сутінки я вам вже говорила, і я думаю, вам вже набридлі мої ці рекомендації їх перечитати, а не тільки передивитися, бо там дуже багато деталей втрачено. Ні, зараз я скажу вам про вампірів з моєї улюбленої нещодавно книжки. Це, забула, як книжка моя улюблена називається. Це «Посібник зі знищення вампірів» від Південного книжкового клубу Грейді Гендрікса. Чудова історія про вампіра, дуже моторошна. Там такі сцени, які ви насправді а, не зустрічали раніше, оці моторошні. Вони абсолютно не клішовані, тому що я такого ще не бачила. Цей вампір не канонічний, у нього зовсім інші фізіологічні оці потреби, він інакшого штибу, е, саме вампір, я не знаю, як вам пояснити, щоб не заспойлерити, але тим не менш він трошечки відрізняється від а, того ж самого Едварда Каллена і тому подібних.
Тому мені було цікаво е, і з цього боку. А також ця книга, як і виходить у Грейді Гендрікса, також зачіпає інші життєві моменти. Тут є і про расизм, і, наприклад, про місце жінки в чоловічому світі, як жінки, домогосподарки, також мають доводити, що вони мають свою власну думку, вони можуть вирішувати, і як бути сміливою, і як бути самостійною. Це було цікаво. От саме в тих умовах, які тут описані, це було е, цікаво. Як я вже сказала, господарка Патрісія, головна героїня, яка має чоловіка та дітей, доньку та сина. І в якийсь момент до них в сусідній будинок заселяється новий чоловік, який чомусь абсолютно ніколи не виходить на вулицю вдень. Хм, цікаво. Але вона з ним знайомиться, допомагає йому іноді, бо він має якусь невиліковну хворобу, через яку він не може виходити на вулицю. Він починає зближуватися саме з сім'єю, але Патрісія єдина, хто помічає, що щось не так. І вона починає щось з цим робити, розказувати своїм подругам з книжкового клубу і так далі. Також мені сподобалася якраз тема книжкового клубу, як книжки можуть допомагати нам в житті, навіть коли нам здається, що це неможливо. Наприклад, читати про Дракулу, про інших вампірів, а потім бац, раптом вони є, і я така, угу, в мене вже багато <laughs> інформації стосовно цього, я можу її примінити. Звичайно, це абсурдно в плані того, що це нереально, хоча хто його знає, раптом є вампіри, а я так прям кажу, ніби їх нема сто відсотків. Це символізм на те, що в цілому книжки можуть нам допомагати по життю, навіть якщо вони просто художні. Осінь для мене це теж тема книжок, вампірів, то тут те, що треба, я вважаю, тому читати всім. Далі історія, яку я безмежно люблю і готова передивлятися серіал і перечитувати цю книгу, це «Провулок світлячків» від Крістін Генна. В цілому Крістін Генну я вам раджу, але цю книжку так тим паче, тому що я її люблю за справжність, за життєвість, за справжню жіночу дружбу. Головні героїні Талі та Кеті – подружки, які подружилися ще будучи дуже маленькими. Але вони дуже різні. Одна така сором'язлива, проста, хоче сімейного спокою, інша кар'єристка, сильна та пробивна. Незважаючи ні на що, вони найголовніші люди в житті один одного. І тут ми бачимо, як скрізь роки, навіть десятиліття, вони проходять цей шлях разом. Це було щось неймовірно, я дуже сильно плакала і не один раз. Це дуже драматична історія. Вона торкається, мені здається, серця будь-якої дівчини, у якої колись хоча б раз в житті була найкраща подруга. Чому дівчинці? Я знаю, що хлопці теж читають, і їм також це дуже подобається. Тому, мені здається, ось такі вайбові цікаві історії, комфортні та життєві, дуже вайбують до осені, тому рекомендую.
Танці з кістками, медичний трилер Андрія Сем'янкіна. В свій час мені дуже сильно сподобалася ця історія, вона мене вразила і своєю життєвістю, і своєю моторошністю, і те, як людина може стати монстром. Інакше це не скажеш і не поясниш. Але так, як розгорталися події в цій історії, мене дуже <laughs> сильно просто взривали мій мозок. Я не знаю, як це ще пояснити. Це просто щось, щось, а, отак от мені <laughs> хотілося заволати іноді. Але тим не менш, мені здавалося, що це щось таке прям реально життєве. Зараз поясню. Головний герой цієї історії, він абсолютно не позитивний. Ви його будете просто ненавидіти. От серйозно, протягом всієї книжки ви хочете, ви будете хотіти його просто задушити. А це Северин, і він є патологоанатомом. Якщо ви знаєте, ці люди не тільки розтинають там і досліджують людину після того, як вона вже покинула цей світ. В цій професії люди також роблять аналізи там родимок якихось, тобто да, на шкірі всі оці штуки перевіряють. І з цього починається така чорна дорожка, з якою вистелиться весь шлях Северина, тому що він, працюючи в державній клініці, не дуже багато заробляє, а йому потрібні гроші, щоб якось покращити своє життя, одружитися, народити дитину, якось її теж забезпечувати. І він вирішує співпрацювати з однією приватною лабораторією. Приходиться трошечки брехати. Йому треба віддавати позитивні, хороші шкіряні оці покрови, да, не знаю, як це пояснити, забула вже ці слова, передавати їм на експертизу. Але ніхто ж не погодиться просто, щоб йому відрізали, там, не знаю, частинку десь на тілі. Тому він каже своїм пацієнтам цим, що в них якась злоякісна штука. І тоді цій людині роблять біопсію і вирізають повністю оцей шматочок на тілі. Він її, він цей шматочок забирає і передає лабораторії і отримує гроші, тому що вони там проводять якісь дослідження, і таким чином він заробляє. І, як ви вже зрозуміли, все далі і далі він переступає ці грані, і він бере інші замовлення на більші якісь е, жертви він йде, і знаючи, як люди страждають, просто, ну, це жесть. Це жесть, і як він постійно виплутується з цих ситуацій, це теж жесть. Це вау, і мені дуже сподобалось, тому я всім раджу читати цей медичний трилер. Він дуже доступно також розказує про медицину, як все там відбувається, особливо ці розтини. Так, там є сцени дуже моторошні, страшні і просто огидні, але без них ця книжка була б не такою. От. Але мені здається, восени якраз отакі прям трилери треба читати.
Наступна книга дуже меланхолійна, вона прям просякнута якоюсь такою, знаєте, спокоєм, але при цьому таким тихим, болісним жалем. Це книга «Не відпускай мені» Кадзуо Ішигуро. Мені в свій час ця книга неймовірно сподобалася. Чому? Це взагалі антиутопія. І загалом я такі книжки не те, що прям так полюбляю, але ця історія торкнулася мого серця, і ось чому. Головна героїня Кеті народилася не для життя, а для того, щоб стати в певний момент донором для іншої людини. Після війни, коли було дуже багато втрат, люди винайшли такий спосіб лікуватися на майбутнє. Це робити собі таких клонів, вирощувати з себе, да, брати Д Н К і потім з-, вирощувати реальну людину, дитину, яка росте як звичайна людина і не знає, де вона, що вона, що вона просто звичайна в своєму такому е, світі. І потім, коли приходить час, наприклад, оригінал, як це називається, да, там захворів, у нього, наприклад, там відмовляє печінка, наприклад. Тоді беруть цього донора і вирізають цю печінку, роблять такі виїмки. І от Кеті, вона одна з таких донорів, і її друзі також. Вони живуть за специфічними правилами, вони живуть в такій ізоляції, і вони настільки звикли до того, що вони живуть в таких обставинах, що навіть коли в них є шанс, ну, там, збігти, я не знаю, да, там, зробити своє життя інакшим, вони цього не роблять, тому що вони настільки вже от живуть в цьому світі, і вони це так розуміють, що це неможливо для них, просто, просто неможливо. І вся ця історія, я не знаю, чи є це спойлером, те, що я вам тільки що сказала, тим не менш, це майже все описано в анотації, але а, суть цієї історії не в тому, що ми там в певний момент дізнаємося про це, ми про це дізнаємося майже спочатку одразу. Суть в тому, як ці люди пристосувалися до такого життя. І це настільки гармонійно, гарно, тонко і болюче описано Кадзуо Ішигуро, що неможливо відірватися від цієї історії просто. Ти розумієш, ти співчуваєш і нічого не можеш для них зробити. Історія дуже гарна, вона і про кохання, вона і про дружбу. От знаєте, це такі якісь звичайні людські поняття, які не суперечать нікому, живому, будь-який, будь-яка жива істота в будь-яких умовах, вона відчуває однаково, що оригінал, що донор. Ой, згадую і просто хочеться трошечки заплакати. Якщо не хочете читати раптом, але ви прочитаєте, звичайно, є дуже класний фільм, адаптація саме е, прямо по цій книзі, дуже гарно вона знята. Я прикріплю вам тут обкладинку цього фільму. Ми потім дивилися з чоловіком після того, як я прочитала цю книгу.
Вона теж дуже вайбова і гарно все передано, але, звичайно, коли ви будете читати, ви будете відчувати це трішечки інакше. У мене залишаються дві книги. Я, знаєте, я, мабуть, скажу вам одразу про цю, тому що ви теж від мене вже не раз чули про цю історію. Не знаю, чому зараз теж все одно схопила цю книжку, щоб вам знов нагадати, що пора її прочитати вам. Це «Голландський дім». Хто не дивився моє попереднє велике відео в мій читацький клуб з чатом джі пі ті, ми обговорювали саме цю книгу. Так, вона дуже відео велике, але тим не менш воно дуже інформативне, тому що ми з чатом дуже багато класних, дуже-дуже-дуже багато класних, коротше, ми знайшли відсилок, якихось роздумів. А, і коли читаєш цю книгу сам на сам, теж ці роздуми дуже часто приходять. І вона теж меланхолійна, дуже така, з іншої сторони, тепла і тривожна, і така, знаєте, дощ ніби йде <laughs> постійно в твоїй душі. Тому, мені здається, на осінь чудово теж, ем, чудова історія, те, щоб прочитати і відчути оцей осінній вайб. І ще один трилер наостанок, звичайно, це Рейлі Сейгри «Останні дівчата». «Останні дівчата» – це перша книга цього автора, його дебютна, але вона не менш класна, насправді. «Останні дівчата» – це ті, які вижили після того, як на певну групу осіб напав якийсь маньяк, який вбив всіх, але от одна дівчина, вона вижила. І ця історія торкається саме цих дівчат. А головна героїня тут дійсно головна, за яку ми будемо слідувати, і інші будуть побіжно теж згадуватися. Або не прям таки побіжно, а опосередковано. <laughs> Не знаю, що за слова. Рейлі Сейгер – це той автор, який буде розказувати вам історію, яка буде постійно динамічно розвиватися, буде обростати дуже багато різними цікавими фактами і обростати якимись неймовірними поворотами, але на останній сторінці все перевернеться знов до гори дригом, і ви будете шоковані. І можу сказати, що це абсолютно мій автор, якраз в цьому жанрі він чудовий, і тому теж розважитися, полоскотати собі нерви, дуже рекомендую саме з цією книжкою. Тож, такі книжки я вам рекомендую читати восени. Вони неймовірно вайбові, вони неймовірно цікаві. Я не можу зупинитися <laughs> їх хвалити і казати про те, що саме восени вони будуть е, як треба для читання. Напишіть в коментарях, яку з цих книг, можливо, ви читали, або яка вас зацікавила і ви хотіли б тепер прочитати. Мені буде дуже цікаво, і я вас дуже прошу залишати коментарі, бо вони класно просувають мої відео, і ви будете бачити ще більше цікавої інформації про книжки на моєму каналі. Я вам дякую за перегляд і буду рада побачити вас в наступних відео. Гарного вам тижня, бережіть себе, бувайте!